Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами проведемо цікавий дослід і подивимося, як рослини п'ють воду. Ми з вами знаємо, що рослини завжди поглинають воду корінням. А якщо рослина зрізана, тобто вона не має коріння, то вона поглинає воду за допомогою стебла.
Для досліду нам потрібно ємності з водою, харчові барвники різних кольорів, ложка, свіжі рослини. Я взяла пекінську капусту. В ємності з водою додаємо різні барвники. Висипаємо кожен барвник в окрему склянку. Ретельно розмішуємо. І в кожну ємність опускаємо по листочку пекінської капусти та залишаємо на один день. Дітки, ми бачимо справжнє чудо природи. Кожен листочок зафарбувався в той колір, який ми додали до води. З цього досліду ми можемо зробити висновок, що разом з водою рослини отримують корисні речовини, розчинені в воді. В нашому випадку це були барвники. Ви можете вдома разом з дорослими також провести цей дослід. Чекаю на ваші результати. До нових зустрічей!